Дональда Трампа Річард Гренелл заявив, що ядерна зброя, яка перебувала на території України після розпаду С Р С Р, належала Росії і нібито це незручний факт. Про це він написав у мережі Ікс. У відповідь колишній посол США в Україні, експерт із питань ядерного озброєння Стівен Пайфер заявив, що Гренелл категорично помиляється. Ядерні боєголовки в Україні були колишніми радянськими, а не російськими. Боєголовки на зберіганні перебували під виключною відповідальністю України.
І Дональд Трамп перевернув уставлений, усталений світовий порядок, поставивши під сумнів роль США як головного захисника демократії. Він заявив, що Америка більше не буде рятівником Європи, якщо країни НАТО не платитимуть за свою оборону. Це викликало найбільшу кризу для західної безпеки з часів Другої світової війни, пише бі бі сі. Команда Дональда Трампа, включно з віце-президентом Джей Ді Венсом і міністром оборони Пітом Гегсетом, обурена тим, що Європа, на їхню думку, сидить на шиї у США. У просочених повідомленнях про удари по Ємену Венс нібито написав: «Я ненавиджу знову рятувати Європу», а Гегсет додав: «Це жалюгідно».
Не говорять у Вашингтоні про гарантії безпеки для України. Цю роль переклали на Європу. Уже в четвер у Парижі президент Франції Еммануель Макрон скликає натівських начальників штабів, окрім американських, аби обговорити це питання. Напередодні, тобто сьогодні вже він зустрінеться із президентом Зеленським. Коаліція охочих надасть Україні всебічну підтримку. Це гроші, армію, авіацію та флот, аби не дати Росії зірвати можливу мирну угоду. Цей спільний план коаліція представить Дональду Трампу, сподіваючись переконати його додати американські війська. Для України це означає присутність британських, французьких та інших європейських сил НАТО на її території, не прямо на лінії розмежування, а позаду неї. Вони допомагатимуть українцям переозброїтися, посилити оборону та налагодити систему раннього попередження.